Привіт, Вера.
О, привіт, Льолік і Болік. О, Юрчику, з днем народження тебе!
<laughs> Спасибо. Короче, Верочка, ми з кумом до тебе по делу.
Я поняла, можете не продолжать. Ось.
Та ні, Вер, я не про водочку.
Да?
Куме, а може все-таки?
Не все-таки. Мені потрібно м'ясо на барбекю. О, в мене буде вечірка в американському стилі.
Барбекю, канапе, пунш.
А, американська вечірка! Клас! Я зганяю в холодильник, подивлюсь, чи м'ясо є.
Це що це? Вера собі електронний зошит купила? Хе, а ну-ка, ну-ка, ну-ка.
Що там? Стівен Сміт. Сан-Франциско, Каліфорнія, глянь. Waiting for you. For you. Він їй то. Waiting.